Мі вісім рушає на бойовий виліт працювати некерованими авіаційними ракетами по об'єктах противника. Вертольоти Мі вісім багатоцільові, тобто можуть використовуватись як для транспортування вантажів, так і для вогневого ураження живої сили та опорних пунктів противника, пояснює командир екіпажу тридцятидворічний Євген. Він випускник Харківського університету повітряних сил.
Найголовніше – виконати поставлене завдання і вернутися живими, неушкодженими і машину перевести на базу.
Євген пояснює, як працює екіпаж бойового гвинтокрила.
Найважливіше взаємодія в екіпажі, взаєморозуміння командира, льотчика-штурмана, бортового техніка, командна робота. Бортовий технік дивиться за параметрами роботи всього вертольоту. Льотчик-штурман каже, куди летіти, маршрут вказує, виводить на ціль. Командир екіпажу контролює всіх і приймає рішення.
Льотчики працюють по координатам, які передає передовий авіаційний навідник, пояснює інший випускник Харківського університету повітряних сил, а зараз командир екіпажу двадцятивосьмирічний Максим.
Ну, армійська авіація напряму співпрацює з підрозділами піхоти, тому ми називаємося армійська авіація. Авіація піхоти. От. Перед вилітом ми отримаємо координати цілей, ретельно готуємося для якісної роботи. І потім вже працюємо в умовах сильного радіоелектронного подавлення, що покладає на себе деякі нюанси при роботі.
Про результат бойового вильоту екіпаж дізнається теж від авіаційного навідника, але вже після повернення на базу. Якщо ціль не вражено, вертоліт перезаряджають і готують до нового вильоту. На загал один екіпаж може вилітати чотири рази на день. За понад рік війни бойові вильоти стали звичним явищем, каже Євген. А от першу повітряну атаку на російських окупантів чоловік пам'ятає, як вчора.
Це було біля Києва. Москалі тоді наступали, і ми виконували бойовий виліт. Було незрозуміло, всі були трохи налякані, але всі робили, працювали свою справу. Розуміли, що якщо не, нічого не будемо робити, то все, нічого не буде. Тому працювали як могли і виконали своє призначення, свою задачу.
А першим бойовим вильотом Максима після початку повномасштабного вторгнення Росії стала атака аеродрому Чорнобаївка, де базувався супротивник, каже чоловік. За даними українського генштабу, за минулий рік З С У знищувало там техніку росіян двадцять шість разів.
Ну, не скажу, це конкретно мої якісь успіхи, але ну, безпосередньо там приймав участь в тому напрямку. Складного нічого такого немає, треба просто, як кажуть, тримати страх за роги Тому якщо страх тобою оволодіє, то нічого нормального не вийде. А найважливіше – це перемогти, щоб світ нарешті зрозумів, що е, імперська Росія – це не друг, а це ворог.
Завдання армійської авіації, розповідає Максим, не лише знищувати ворога, а й прикривати власну піхоту.
Процентів п'ятдесят – це моральна підтримка, бо що якщо бачать, що ну, летить вертоліт, це, це понятно, що це свої, да, класно. А інш, ну, а інша сторона – це, звісно, ну, якби ми своїми діями безпосередньо пом- допомагаємо і ну, придушимо противника.
Коли закінчувалась зйомка, вертольотчики отримали повідомлення від передового авіаційного навідника. Їх виліт був успішним та вразив усі цілі.
Хочеться знову літі- летіти. Хочеться знати результати і хочеться знову.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.